Нам направду дуже приємно приймати такого рівня чемпіонат, високого рівня. І я дуже сильно вдячний за організацію Української Федерації бодібілдингу та фітнесу. Все, що було потрібно від нас, ми звичайно що максимально стояли в такому заході. Вашій команді, від нашої команди до вашої команди. Дякую, хлопці. 22 жовтня Кам'янець-Подільський милувався накачаними хлопцями та дівчатами, які наче зійшли зі сторінок глянцевих журналів. Благодійний чемпіонат з бодібілдингу узяв за мету збір коштів на підтримку ЗСУ. Дехто з учасників прибув на змагання просто з фронту, як і суддя міжнародної категорії з бодібілдингу Андрій Ількович. От особисто мене війна застала в Сєвєродонецьку. От, я там був на бойових позиціях і 23 числа 24-го ми вже вступили в бій. Тобто вже були ну, і Всі ці 8 місяців я провів там, на сході. На даний час мене відпустили відрядження, дали відпустку, щоб побути на змаганнях трошки змінити обстановку. Багато хлопців, такі Нікіта Зварич, Назім, Коля мій брат рідний, срібний призер чемпіонату світу. Він зараз так само я заїхав, його забрав. Його теж відпустили командування. Багато спортсменів, які не потікали до Європи, які взялися за зброю. Так тримати. У цей вид спорту кожен приходить власним шляхом. Але у всіх спортсменів спільними є любов до бодібілдингу та надзвичайна сила волі. Можна сказати, це моє життя після схуднення, бо я схудна 65 кілограм, то життя помінялося кардинально. Напротязі 12 років я вже займаюся день в день бодібілдингом. Ну, я вирішив просто перевірити свої сили, наскільки я сильний. Так? Виявляється, що сил є багато, так що є ще пора в порохівницях, так що можна, можна тренуватися, виступати і працювати над собою. Тобто я е, живу за таким принципом, що е, в досконаленні немає меж. Тому кожна людина може досягти великих висот, якщо головне захотіти. Мінус 60 кілограмів. Це ще одна людина, яка вийшла, як скаже. Дякую, дякую, я розлавуся. Це тим те, чим ти живеш, розумієте? І для мене це навіть вже не спорт, а як сама сутність. Моя сутність. Взагалі-то я економіст і юрист, але зараз так, я перепрофілювалася і зараз я буду фітнес-тренером. Ваша руки труситься, чувствуєш, так? руку. Мистецтво. До якого дуже мало хто це розуміє. Ми готуємося пів року, а на сцені півтора хвилини. І скільки старань, скільки нервів, скільки ресурсів даємо, і тільки півтора хвилини на сцені. Але це того варте. На змаганнях з будівельним вперше, але 9 років займалася бальними танцями. Тому для мене це було дуже важливо, вийти ще раз на сцену, знову в камінчиках, в костюмі. Ну, насамперед, це. Даже спортом не можна назвати, це стиль життя, тому що форма залежить від того, як ви проводите цілу добу. Не окремо тренування, годину-дві в залі, а тільки 24 на 7 вирішують тут. Сон, харчування, режим, відновлення, все в цілому. Почав займатися, можливо, як і більшість людей просто для себе, і потім зрозумів, що це мені подобається. І... Бачу виступаючих спортсменів і поставив собі ціль, що колись я по-любому маю виступити. Ну і, звісно, що виграти, тому що я віктор. А віктор це переможець. На чемпіонат з бодібілдингу приїхала команда Національного реєстру рекордів України, щоб зареєструвати новий світовий рекорд з присідання зі штангою, вагою 80 кілограмів. Іван Нікун з Тульчина зробив за майже годину 534 присідання і потрапив у книгу рекордів Гіннеса. Символічним є те, що українець побив попередній світовий рекорд, який встановив росіянин. Це дуже важкий, чесно кажучи. Рекорд технічно важкий для витривалості. Але ви знаєте, це дійсно показово для нашої сьогоднішньої ситуації. Повітрян тривоги, все таке, але ви бачите, які люди проходять чемпіонати України, встановлюються рекорди. Так що він важливий з усіх точок зору, і з спортивної, і з політичної точки зору, щоб показати такі народні перемотки.